Український пастух у вертепі незначно відрізняється від образу біблійного пастушка, але містить національні елементи, які відображаються в одязі. Український традиційний пастушок – це сільський хлопець, що представляє громаду і несе благу вість. Пастушок одягнений у народний одяг відповідно до свого скромного ремесла і сезону. Його часто покриває сіра або бура свита, або ж овечий кожух, що підкреслює його зв'язок з отарою. На ньому можуть бути полотняні штани та чоботи. На голові бараняча шапка або традиційний капелюх. Має при собі палицю, його незамінний супутник та символ праці. Часто має при собі сопілку, яку використовує в роботі. Як і біблійний герой, він символізує простоту і щиру віру. Це підкреслює, що диво доступне не лише еліті, а й простим людям. Коли пастух наближається до ясел, він обов'язково схиляє голову та падає на коліна, демонструючи свою глибоку віру та покірність перед величчю Різдва. Його мова відрізняється від пишних промов волхвів чи ангела. У своїх репліках і піснях він висловлює свою дитячу радість, розгубленість від побаченого і щиро бажає добра Ісусу та його матері, підкреслюючи, що хоч його дари і скромні, та йдуть від чистого серця. Він є символом того, що найбільше диво завжди починається з найпростішого, найменшого і найщирішого.